Господи, благослови наших людей, котрі пішли в Кресний Ход, щоб засвідчити свою віру і сповідувати Христа в той час, коли їм, як видимо, тепер в інтернеті, знімають, їм кричать, і ті всі злі люди, і навіть поліція, не читались те, що заборонено, заборонено йти. Їм люди відповідають, як заборонено так недавно. Прем'єр-міністр провела кресний ходзунятиме за рваницю. Там публічно. Чому їм можна, а нам ні? Їм можна, а вам ні. Заборонено. А люди крест на себе і вперед несуть свій подвіг. і ісповідання Христа. Це не просто шествіє. Ті люди в тяжких. Умовах, бо треба йти і з дітьми йдуть, з іконами, а вони свідчать, і сповідають Христа в таких умовах, як колись ісповідав Христа розумний розбойник, оскільки ісповідників нині йде, оскільки ісповідників нині моляться по всій Україні, їх молитвами Бог держить державу і благополучує. І нині ми кажемо, якщо нас навіть храми заберуть зовнішні, ми, християни, остаємося Божими храмами, бо Бог перебуває в нас. І якщо ми лише не відступимо від єдиства з Канонічною церквою, не будемо боятися погроз, примітивних погроз, погрози, які порушують законодавство. Тобто нам злочинці угрожають, да коли нас люди, котрі совершили злочини, нас тягають у суди, в місті з тим ми свідчимо їм, ми на вас не сердимося, ми вас шкодуємо. Ми вас просто предупреждаємо, що всі гонітелі церкви роблять собі страшну катастрофу. І лично для себе, і лично для дітей, для ваших, для внуків, до семого покоління. Остановіться, Хто може з вас образумтися, Божа Мати, благослови всіх кресноходців, куди йдуть у почає, дай їм сили, щоб вернулася сила, в уставші ноги, щоб у серце горіло любов'ю, пламеніло благодаті Божою, щоб ніхто із нас не забував, щоб ми і в храмах Божих молимося де благодать, і самі ми християни, храми Бога живого. І тут на землі возростаєм духовно при потребі і сповідуємо публічно Христа, а у вічності разом з у зможемо наслідувати Царство Божої. Амінь.